Так вже 2 тижні на новому 33-му маршруті працюють стаціонарні валідатори безготівково і без паперового квитка. Те, що людина розрахувалася за проїзд, бачитиме водій на своєму портативному валідаторі, де фіксуються повністю всі оплати в салоні і залишається оплата готівкою. Та за потреби контролер на власному терміналі.
Поки приходиться напоминати, бо не всі розуміють ще поки. Але так, заходять, хто вже знає, проплатили, я проконтролював. А хто за гроші, за налічний розчет, то сюди підходять.
На сьогодні по два таких у автобусах і по три у тролейбусах, не враховуючи термінал водія, встановлено у 80% міського громадського транспорту. До кінця місяця ними мають забезпечити всі без винятку машини, що дозволить спочатку в тестовому режимі, а вже від вересня повноцінно запустити систему електронного квитка.
Не завжди у вас є готівка, і не завжди ви хочете брати копійки і носити з собою, тому це дуже зручно оплачувати карткою.
Займаюся дорогою, своєю роботою. Не відвлікаєшся. Було б зовсім добре, щоб цих грошей не було, не рахувати.
Розраховуватися на стаціонарних валідаторах можна як транспортною, так і звичайною банківською карткою, у тому числі через гаджети. Для пенсіонерів та представників інших пільгових категорій планують запровадити окрему пільгову. Це дасть можливість обліковувати абсолютно весь пасажиропотік по годинах і рейсах та замінити кондукторів на контролерів, а відповідно зберігати більше коштів на підприємствах, аби потім вкладати в оновлення парку чи підвищення зарплат водіям, кажуть в Чернігівській транспортній компанії. Модель зі збільшення безготівкової форми оплати успішно діє в західних країнах, і Чернігів нині на черговій сходинці у її впровадженні.
Контролер буде заходити, транспортний засіб підходить до водія, прикладає свою службову картку до валідатора водія, інформація зчитується на цю картку, потім ця картка прикладається до валідатора контролера. І потім вже відбувається процес контролю, коли прикладається картка транспортна пасажира або банківська картка до валідатора контролера, і валідатор буде показувати, чи валідний, чи не валідний, була оплата, чи не була.
За словами керівника компанії, система запам'ятовує номер картки, а тому те, що банки списують гроші не одразу і людина фактично їде в аванс, не має значення. Фіксується власна валідація. У зв'язку з цим, зокрема, було введено 30-хвилинне обмеження на оплату банківською карткою. Тепер розрахуватися нею в конкретному автобусі чи тролейбусі можна лише за одну людину. Таким чином, для банків також вирішується проблема, коли оплата за наступних пасажирів просто не відбувається.
Побачили, що друга, третя блокується, і платіжні системи та банки не списують ці транзакції. І це була саме їх рекомендація, щоб цього не було, вести Обмеження. Це перше. І друге, щоб контролер зміг перевірити оплату, він буде бачити останній платіж як транспортною карткою, так і банківською карткою. Тут для цього також не можна, щоб було дві транзакції, оскільки він попередньо бачити не буде.
Водночас на пересадку в інший транспортний засіб півгодинний інтервал не впливає, і там так само можна сплатити за проїзд цією ж карткою. Наразі, як повідомив Артем Тарасенко, ведуться перемовини з приватними перевізниками щодо введення на всіх видах транспорту безкоштовного пересадкового квитка при розрахунку транспортною карткою, як це вже рік працює у тролейбусах.